Літо, літечко, пішло і забрало все тепло. Осінь наступила, до навчання запросила. Всі ви добре відпочили, фруктів досхочу поїли. Плавали, купались, добре всі награлись. Розкажіть же, любі діти, про ласкаву пору року літо. Сонце гріло, припікало? Так. Воду всіх вас заганяло. Так, що ж в саду у вас дозріло? Груші, яблука і сливи. Чому рум'яні у вашічки? Їли яблучка, порічки, вишні, сливи і сунички, помідори і малину їли також без зупину. Ну, а в лісі ви гуляли? Так, а тварин не ображали? Думаю, що ні. Чи жаліли ви комашок, не зривали там ромашок, гілки кущику ломали? Ні. Добре відпочили ви? Так, звісно, молодці, ви гарно провели літочко і добре відпочили. Тому пропоную вам намалювати самостійно свої спогади про літо. Я чекаю на ваші малюнки.